Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Зараз час новин про найголовніші події на цю мить від журналістів «Фактів і вікон». Вітаю! Чергова ніч російського терору. Ворог запустив по Україні п'ятдесят три ударні безпілотники кількома хвилями з восьмої вечора і практично до самого ранку. тридцять два російські дрони сили П П О збили в небі над Харківщиною, Полтавщиною, Сумщиною, Київщиною і Житомирщиною. Ще шістнадцять безпілотників були локаційно втрачені, а два покинули наш повітряний простір в напрямку Білорусі, відзвітували в повітряних силах. Мер Києва повідомив про збиття цієї ночі понад десятка безпілотників, що загрожували столиці. Уламки одного з них впали на проїжджу частину у Голосіївському районі. Минулося без постраждалих і руйнувань. А от в області повідомили в Київській О В А через падіння уламків понівечені вісім приватних осель, гаражі й господарська споруда. В будинках посічені фасади, вибиті вікна і двері. Люди вціліли. На Чернігівщині ж у Корюківському районі через удар дроном ввечері постраждав цивільний. Шахед влучив в його дім, потерпілого ушпиталили. Також відомо про одного постраждалого в Чугуївському районі на Харківщині. Там минулося без суттєвих руйнувань. Він зупиняв російські танки, допомагав землякам в окупації і довго тримався в російському полоні. На Київщині провели в останню путь міського голову міста Дніпрорудне, що в Запорізькій області, Євгенія Матвєєва. Його історію розкажуть наші журналісти.
Это въезд в Днепрорудный. Мэр пошел прогонять танки.
Перші дні повномасштабного вторгнення, перші спроби росіян окупувати місто Дніпрорудне невдалі. Загарбників зупиняють місцеві жителі разом з міським головою.
Матвей выгнал танки, нормально. С народом вместе. Первое, скажем так, вторгнення в місто відігнали народом.
Втім, пізніше Дніпрорудне все ж окупували. Міський голова залишився з жителями.
В лютому залишився з громадою, забезпечував евакуацію мешканців. Коли місто було захоплено, безпосередньо допомагав, тому що треба було і харчування забезпечити, і комунальні послуги, і навіть правопорядок, і з блокпостами, і роботу комунальних служб.
Він мені особисто дзвонив. Ми намагалися катерами переправляти дріжджі, але Щоб, ну, був хліб. Він намагався якось зупинити ворога, як він міг. Звичайно, без зброї, словами, сильними словами.
Всередині березня слова не встояли перед зброєю.
Виникла ситуація, коли працівники Запорізького залізорудного комбінату поїхали по своїх робочих містах, а їх зупинили. І Іван Євгеній Сергійович поїхав і почав перемовини з цими покидьками.
Гірників росіяни відпустили, Матвєєва взяли в полон. Далі в його рідних були два роки і вісім місяців майже суцільної невідомості. Під час чергового обміну загарбники повернули до України тіло закатованого мера. В останню путь його провели в Бучі. Поряд рідні, близькі, земляки з і досі окупованого Дніпрорудного.
Молимось за спокій душі.
Нині в російському полоні, за даними, які озвучив напередодні президент Зеленський, перебувають щонайменше шість мерів українських міст і голів громад. Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Ціна ворожих штурмів цієї осені росіяни втрачали приблизно по п'ятдесят три бійці на кожному кілометрі шляху, повідомили в Інституті вивчення війни. Його аналітики оцінили загальні втрати ворога і масштаб територій, які агресор зміг захопити. Йдеться не тільки про фронт в Україні, а й про Курську операцію. Тож, якщо підсумувати, за три осінні місяці російські втрати перевищили сто двадцять п'ять тисяч. При цьому загарбники змогли зайняти трішки більше двох тисяч триста п'ятдесят квадратних кілометрів території. Листопад став п'ятим поспіль місяцем з рекордним числом ліквідованих окупантів. З С У навіть змогли досягти історичного максимуму, в середньому щодня нищачи понад півтори тисячі загарбників. І нині, повідомляє Генштаб, наші військові не збавляють темпів. За минулу добу ліквідували тисячу шістсот шістдесят ворогів. Міністерство у справах ветеранів презентувало затверджену урядом стратегію ветеранської політики на період до дві тисячі тридцятого року. Це перший в історії країни системний документ, що визначає основні цілі в сфері підтримки ветеранів. Він має забезпечити комплексні зміни та розвиток державної ветеранської політики в Україні, а також всебічну підтримку сімей ветеранів і ветеранок. Стратегія охоплює всі аспекти взаємодії держави з учасниками війни від етапу проходження служби до моменту звільнення, а також подальших можливостей для інтеграції в цивільне життя.
Вперше в Україні з'являється план дій для всіх стейкхолдерів, коли і що має бути зроблено в інтересах ветерана. Це головне. І, власне, це консолідація зусиль, консолідація ресурсів в інтересах ветерана. Важливе і те, що ми сьогодні говорили, це потребоорієнтований підхід, тому що е, кожен ветеран – це, в першу чергу, особистість. Це, е, знаєте, процес такий переналаштування системи, яка була пострадянська, на сучасні потреби ветерана.
Над стратегією ветеранської політики профільне міністерство працювало спільно з громадськими організаціями, самими ветеранами та їхніми рідними. Документ ґрунтується на реальному досвіді українських захисників і захисниць. Використано дані десятків досліджень впродовж десяти років війни. У Мінветеранів наголошують, це живий документ, тому подальші зміни в розумінні та потребах будуть враховані та імплементовані для вдосконалення стратегії.
Одна з цілей написання концепції була в тому, щоб зробити державну стратегію реалістичною, не декларативною, не патерналістською, не ем, піарною, а саме реалістичною, щоб ветерани і ветеранки, повертаючись до цивільного життя, знали, що вони можуть очікувати, що на них, на що вони можуть розраховувати надалі у цивільному житті. І це перший дуже важливий крок до цього.
Він народився на Донеччині і ріс в російськомовному оточенні, яке чекало руський мір. Однак батьки Євдокима Сердюка формували у хлопцеві патріотичні українські погляди. Коли в чотирнадцятому році розпочалася війна, Євдокиму було дванадцять, та уже тоді хлопчик знав, на чиєму він боці. Під час повномасштабного вторгнення без вагань пішов добровольцем. У двадцять два роки отримав тяжке поранення, втратив обидві ноги та не здався. Вчиться жити на протезах і через соцмережі підтримує інших ветеранів.
Коли почалася ця руська весна, референдуми, дев'яносто відсотків сепаратистів нас окружало. Ось такі були настрої. Всі хотіли руського міра.
Таким десять років тому було рідне Євдокимове село Новожеланне. Однак хлопець ріс в проукраїнській родині і захватом зустрічав українських військових та мріяв захищати країну від ворогів.
У нас була виключно проукраїнська позиція, тому що, ну, ну я не знаю, як можна бути. Це потрібно бути трошки недалеким, щоб підтримувати.
Коли ворог удруге пішов зі зброєю на його Донеччину, тоді двадцятирічний Євдоким навіть не роздумував і подався у військкомат.
Я був у себе вдома, зізвонився з другом, ми вирішили, що ми їдемо в військкомат. Ми поїхали в Покровськ військкомат, все, документи там подали, все зробили і Е, першого березня я вже був у військах.
Протягом року Євдоким, військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, воював на найгарячіших ділянках фронту. Основним завданням хлопця було збивати дрони та ракети противника.
Ми були на прикритті артилерії. Наша задача була охороняти, ну не то, що охороняти, прикривати хлопців, їхні пушки від ворожих розвідувальних безпілотних апаратів. Чую, хлопці кричать: «Кім, давай до нас швидко, над нами ланцет пролітає». Ну, я підбіг з кулеметом. Ми бачимо, пролітає цей ланцет, ми почали стріляти по ньому.
Саме цей ланцет і спричинив важкі поранення Євдокима на Бахмутському напрямку. Вояки вірили, що знищили дрон, та три кілограми тротилу розірвались під хлопцем.
У мене зразу темрява в очах, шум в ушах. Я лежу, розумію, що стався вибух, що я поранений, але ну, це все почав я кричати, що мене поранило, що я трьохсотий, рятуйте мене. Мене там почали хлопці тягнути, на руках нести. Болю я як, того, як такового не відчував. Мене вже тягнули в посадку з цього поля, а мене тягнули під руки, а ноги, виходить, волочились.
Кілька стабілізаційних пунктів, лікарні та ампутації. І вже у Вінниці Євдокиму поставили протези. Саме тут, у тилу, ветеран дізнався, що його рідне село під окупацією, і йому з батьками повертатися нікуди. У Вінниці молодий чоловік вчиться жити на протезах і розповідає про це у соціальних мережах, аби інші ветерани не здавались.
З одною паличкою, без милиць взагалі. Трошки похожу, підснімем відео, викладу. Дуже приємно, трішки навчився по сходам підійматися. Можливо, хтось з такою ж ситуацією, як у мене, там подивиться і буде вже знати, ну, там, як можна, як робити там ту чи іншу там справу.
До війни Євдоким навчався в Дніпровському університеті внутрішніх справ. Крім того, має педагогічну освіту. Та зараз хлопець не думає про вибір професії. Мріє більше про звільнення рідних земель та сучасні протези, завдяки яким зможе ходити без палиць.
Я не шкодую взагалі про свій вибір. Якщо б можна було, то я б ще і далі пішов би служити. І не шкодую взагалі. Я захищав свій дім, свою землю.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Знову в строю понад вісім тисяч українських військових, які самовільно залишили місце служби, вже повернулись у військо. Про це повідомили у спецпрокуратурі у сфері оборони. Близько п'яти тисяч бійців знову попросилися до армії, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Тиждень тому набув чинності закон, за яким військові, що вперше залишили службу, не будуть покарані, якщо добровільно повернуться до неї до першого січня. Ще близько трьох тисяч людей із кінця листопада знову стали на військову службу завдяки закону, який поновлює соціальні гарантії, пільги, продовольче, грошове та матеріальне забезпечення, підсумували в прокуратурі.
Це всі новини на цю мить. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а ефір продовжить моя колега Яна Брензей.